Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування гвардії наступу. Штурмові бригади добровольців формують в різних регіонах країни. Як стартував набір на Полтавщині та Кіровоградщині, запитаємо у наших місцевих кореспонденток Ганни Ружін та Лілії Кочерги. Розпочнімо з Полтави. Ганно, чи вже запустили консультаційні центри і де їх планують відкривати?
Де розповіли деталі про ці штурмові бригади, що їх буде 8, розповіли, як туди вступати, що для цього потрібно, які особливості та вимоги. Хочу також додати, що зазначали, що це не мобілізація, це добровільно все. Тобто люди можуть цікавитися, звертатися, їм будуть розповідати про ці бригади, і людина зможе сама відповідно обрати, куди вона хоче піти. На Полтавщині вже запрацювали центри, де будуть консультувати. Один з них є в Полтаві, інші по інших містах. Пропоную зараз детальніше послухати пряму мову.
Місто Кременчук, місто Лубни та місто Миргород. Вже вони працюють. Також найближчим часом ми плануємо відкрити такі ж і в місті Горішні Плавні. Вчора там були, дивились все, що відповідає тим вимогам, які у нас є.
Якщо брати про Полтавщину, то як спецпризначенці, так і звичайні поліцейські проводять стабілізаційні заходи на території Луганської, Харківської, Донецької і Херсонських областей. Але стабілізаційні заходи трошки будуть відрізняються по своєму функціоналу від тих задумів нашого керівництва і керівництва держави.
Але крім цього, обіцяють, що будуть додавати ще ці консультаційні центри, щоб люди могли дізнаватися інформацію. Крім цього, вся інформація є на сайтах, і люди можуть зайти, ознайомитися або дізнатися подробиці телефоном. Хочу також нагадати, що національна кампанія добровільного рекрутингу «Гвардія наступу» проводиться, аби посилити українські сили в наступальних діях по звільненню деокупованих територіях. На цьому у мене вся інформація, а тепер я передаю слово своїй колезі з Кропивницького Лілії Кочерзі.
Вітаю, колеги. Старт кампанії оголосили на Кіровоградщині. Документи прийматимуть у місцевих ЦНАПах, міському та районних. Нині до цієї роботи доєдналися 5 центрів надання адміністративних послуг. І детальніше про завдання тих бригад, які нині формують, далі почуємо у прямій мові.
Об'єднана штурмова бригада «Лють» – це спеціалізований воєнний підрозділ нового зразку, поліцейський підрозділ нового зразку. Це відсіч збройній агресії, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп та незаконних збройних формувань, проведення аеророзвідки, виявлення позицій ворога, ну, відповідно знищення.
Національна гвардія утворює батальйони оперативного призначення, виключно добровольці, це високомотивовані громадяни віком від 18 до 60 років.
Реалізація національної кампанії має покращити наші оборонні позиції. За інформацією, Кіровоградщина має ресурс для формування цих додаткових бригад. Колеги?
Дякуємо. З нами на зв'язку були кореспондентки Анна Гружін та Лілія Кочерга, які розповіли про старт рекрутингової програми «Гвардія наступу» у Полтаві та Кропивницькому.
Ну, а з нами на зв'язку Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас. Хотілося б запитати, а чи має Миколаївщина ось цей мобілізаційний ресурс для формування, ну, не тільки бригад для швидкого наступу?
Доброго дня всім, радий вас бачити. Ви знаєте, ми завдання виконуємо точно, але хочу зазначити, що у нас мобілізаційний ресурс весь використовувався впродовж цих, майже року. Тобто навіть моя охорона пішла воювати. Коли відбили Миколаївський напрямок наші Збройні сили, тобто люди, які були тут на Миколаївщині, дуже багато поїхали і працювати в напрямку Запорізькому, Донбаському, Південному, таке інше. Але я впевнений, що зараз повертається багато людей на Миколаївщину, і мобілізаційний ресурс цей теж буде.